Король Лев не те, чим здається на перший погляд. Чи замислювався ти, що насправді веселенька пісенька «Хакуна Матата» є нічим іншим, як справжнім повстанським гімном? Чи помічав, що за допомогою образу Шрама творці дитячого мультфільму розповіли історію жахливого диктатора? Сьогодні ми розповімо тобі, які приховані політичні і соціальні сенси має невинна і дитяча на перший погляд історія. Настав час поховати теплі спогади з дитинства про доброго короля Лева. Як і чому взагалі з'явилась ідея для мультфільму «Король Лев»? Можна почати, наприклад, з того, що колись давно Уолт Дісней симпатизував Адольфу Гітлеру, а сам фюрер малював гномів для легендарної Білосніжки. Суто по старій дружбі з Волтом. Ну добре, почнемо не настільки здалеку. Творці мультфільму неодноразово зізнавалися, що на історію їх надихнув Гамлет Вільяма Шекспіра. У цій п'єсі розповідається, як принц Гамлет мститься своєму дядькові, королю Клавдію, убивці попереднього короля, батька Гамлета. У сюжеті яскраво відтворено протікання справжнього й удаваного божевілля, яке проявляється то в глибокому смутку, то в шаленій люті героя. Паралельно з цим у п'єсі зачіпаються теми зради, помсти та морального падіння. Все те, що змушувало тебе страждати під час перегляду «Короля Лева» у наївному дитячому віці, і все те, що насправді пробуджує наші емоції та інтерес у віці більш свідомому. Впродовж кількох століть критиків дивувало вагання Гамлета в питанні про вбивство дядька. Дехто вбачав у цьому результат тиску складних філософських і етичних проблем, які оточують хладнокровне вбивство, прораховану помсту та марні бажання. Та ближче до сьогодні критики-психоаналітики перейнялися підсвідомими бажаннями Гамлета, тому, мабуть, переосмислення п'єси у вигляді «Короля Лева» нікого не здивувало. Якщо пам'ятаєш сцену, в якій Шрам грається з черепом, це пряме посилання на принца данського Гамлета, який вів монолог з черепом блазня Йоріка. Але і це ще не всі відсилки. За сюжетом у Гамлеті поруч з королівським палацом солдати кілька разів бачили привида, схожого на нещодавно загиблого короля. Ця новина дійшла до самого данського принца, і він вирішує побачити привида на власні очі. Ця зустріч жахає Гамлета і приводить до повного сум'яття. Привид розповів йому про те, що нинішній король, його дядько, вбив його батька. Він наказує Гамлету помститися, але той вражений настільки, що придворні вирішують, що принц з'їхав з глузду. Цей момент доволі точно відтворений у ще одній сцені «Короля Лева».
Творці мультфільму не планували повертати Муфасу у сюжет після його смерті, але продюсери наполягали, що для повернення Сімби до скелі предків йому потрібна особлива мотивація. Тоді вони вирішили додати в сюжет містичну сцену з духом батька, який запевняє Сімбу повернути своє законне місце короля. Цікаво, що спочатку фінал історії був більш сумним та ще сильніше копіював Гамлета. Творці з Діснею хотіли, щоб Шрам переміг Сімбу, вбив його, а потім сам загинув у полум'ї. У розкадровці цієї сцени навіть була канонічна фраза Гораціо з шекспірівської п'єси, яку він промовляє, тримаючи померлого Гамлета. «Розбилось серце рідкісне, нехай він мирно спить під співи херувимів». Але автори мультфільму від цієї сцени відмовились. Занадто вже сумним вийшов би цей «Король Лев». Але в чому полягає мотивація героїв і чому Шрам вбив свого старшого брата? Причини для підлості та злоби Шрама лежать на поверхні. Якщо Сімба поводиться по-дитячому та безвідповідально внаслідок свого віку та недосвідченості, то Шрам залишається глибоко травмованою дитиною вже у своєму поважному віці. Ймовірно, колись давно Шрам недоотримав уваги та любові в дитинстві, тому тепер бажає захопити якомога більше уваги, щоб це компенсувати. Він заздрить Муфасі, сердиться та бажає мати те саме за будь-яку ціну, навіть ціною вбивства. Шрам безвідповідальний і не розуміє ваги відповідальності справжнього правителя прайду. Для нього влада – це лише спосіб втерти носа своєму старшому брату. Його заздрість лише посилюється з народженням Сімби, адже тепер у його брата і влада, і сім'я, і повага прайду, а в нього нічого. Проте, коли Шрам досягає бажаної влади, уся скеля предків тріщить по швах і втрачає свій звичний вигляд. Звірі розбігаються, рослини гинуть, і колись величне і затишне місце перетворюється на руїну. Темно, бездушно, сповнену голоду та смерті. Чому так сталося, ми порозмірковуємо трохи далі. Втім, приблизно це відбувається в нашому з тобою світі, коли до влади тієї чи іншої країни приходить тиран чи узурпатор. Навіть найбільш демократична та вільна земля за кілька років може перетворитися на жорстокий режимний устрій, автократію. З нечесним і жорстоким правителем, без права голосу у звичних громадян та з бажанням утримати владу до кінця життя. Муссоліні, Гітлер, Кім Чен Ин, Путін – це лише кілька імен, що лежать на поверхні. Якщо ви думали, що сцена виконання пісні Шрамом під час маршу гієн випадково нагадує вам кадри маршу нацистів перед Гітлером, то ні, не випадково. Творці мультфільму справді надихалися кадрами маршу нацистів. Кажуть, сильні лідери створюють легкі часи, які народжують слабких лідерів. Слабкі ж лідери створюють важкі часи, які народжують сильних лідерів.
Власне, саме це і відбувається у світі «Короля Льва». Хоча творці заявляють, що їхня головна мета – розповісти емоційну історію про дорослішання та відповідальність, багато дослідників і глядачів знаходять у цьому творі алегорії на складні теми зміни політичного устрою, диктатури та соціальної ієрархії. Останнім часом у суспільстві вже не раз піднімалось питання расизму даної стрічки. Вже у самій ідеї мультфільму критики помічають звеличення феодалізму. Так, наприклад, усі гієн вигнали з саванни. Ба більше, Муфаса не дозволяв їм повертатись та перетинати кордон. Єдине місце, де гієни мали право знаходитися, це кладовище слонів, десь серед сміття та кісток. Підозріло нагадує гетто, чи не так? Критики побачили в цьому алюзію на темношкіре населення, яке білі, тобто леви, не допускають до нормальних умов існування. Якщо пам'ятати при цьому про низький рівень інтелекту гієн і жорстокість та нахабність, таке порівняння тварин з темношкірими людьми виглядає абсолютно диким і неправильним. Це той сенс, який не хочеться бачити не лише у дитячому мультфільмі, а й взагалі ніде. Якщо відкинути цю теорію і подивитися на більш об'єктивні причини для вчинку Муфаси, то можна зрозуміти, що гієн вигнали з савани через їхню жорстокість та постійний голод. Гієни – паразити, яких важко прогодувати, якими складно керувати. Вони не здатні жити в гармонії з іншими, занадто хаотичні та бездіяльні. Таким чином, гієни являють собою суто маргінальну частину населення, через яку вся екосистема може зазнати дисбалансу та руйнування. Але не будемо одразу кидати всі інгредієнти в один котел. Краще розповімо про все послідовно, адже наше варево має бути зроблено правильно. Давай пригадаємо, які сцени передують смерті Муфаси. Сімба опиняється в небезпеці на кладовищі слонів, де йому загрожують гієни. Проте сильний та сміливий батько приходить на порятунок сина та роздає його кривдникам з тусанів. Поряд з батьком Сімба почувається як ніколи у безпеці. Кадр, у якому Сімба порівнює розмір сліду батька зі своєю лапою, показує його внутрішні переживання через свою слабкість, незначність і своє мізерне значення для подій, що його оточують. Йому сумно, що він не має сили, яку має батько, але він ще не усвідомлює, чого варта така сила і через що треба пройти, аби її мати. Коли Сімба на власних очах втрачає батька, він втрачає ту єдину ниточку, що тримала його власний внутрішній стан. Він втрачає єдину опору, єдину річ, що дарувала йому відчуття безпеки та впевненості. Після смерті Муфаси Сімба знаходить його бездиханне тіло та залазить під лапу батька, аби знову, хоч на мить, відчути себе у безпеці.
Але відчуття захищеності більше немає. Власне, через це сцена зі смертю Муфаси так сильно резонує та робить нам боляче. І тут починається найцікавіше. Сімба має в один момент забути про дитинство, відчути себе дорослим і взяти на себе усю відповідальність свого батька, лідера прайду. Адже король Муфаса та Сімба символізують монархічний порядок, де влада передається у спадок. У цього є як позитивні, так і негативні сторони. Монархії стабільні, але надзвичайно повільно розвиваються через відсутність альтернативних думок. Проте Сімба успадковує від батька не просто титул, а й відповідальність за савану та всі її невирішені проблеми. Так, втрачати рідних в юному віці важко, оскільки усі їх незавершені справи лягають на твої ще не готові до цього плечі. Монархічний підхід до правління базується на ідеї кола життя, де кожен займає своє місце у природному порядку речей. Цей порядок може бути сприйнятий як виправдання соціальної ієрархії, де нижчі, наприклад, гієни, залишаються на своїх місцях. Дехто вважає, що демонстрація подібного підходу в дитячому мультфільмі навмисно підкреслює ідею соціального дарвінізму, згідно з якою сильні, тобто леви, мають право правити, а слабкі гієни приречені жити на периферії і не можуть нічого змінювати. Не виключено, що автори мультфільму намагалися вже з дитинства вчити дітей бути слухняними та робити лише те, що їм скажуть. Тоді нове покоління легко стане частиною системи «живи, працюй, помри» і не будуть намагатися щось у ній змінювати. І тут ми переходимо до найтемнішої та по-справжньому дорослої частини «Короля Лева». Узурпувавши трон, Шрам, молодий брат Муфаси, стає втіленням образу диктатора. Його правління супроводжується економічною кризою з нестачею їжі, виснаженням земель і експлуатацією населення, що демонструється у сцені з гієнами. У цьому можна побачити критику тоталітарних режимів, де ресурси країни використовуються нерозумно, а вся влада тримається на заляканості населення, страху висловлювати власну думку та йти проти влади. Таким чином, Шрам асоціюється з фігурами реальних диктаторів, які використовують брудні методи для захоплення влади, але не здатні ефективно керувати та вирішувати проблеми держави. Гієни, яких Муфаса та інші леви вважають небезпечними вигнанцями, ймовірно символізують маргіналізовані групи населення. Вони постають у мультфільмі ворогами порядку, але, як ми вже виявили, насправді слугують результатом соціальної нерівності. Рівень життя цієї групи населення змушує її йти проти влади. Водночас альянс гієн зі Шрамом підкреслює, що розкол у суспільстві може стати інструментом у руках хиткого і жадібного диктатора.
Головний антагоніст історії Шрам захоплює владу шляхом обману, маніпуляцій і змови. Цей процес та саме правління містить багато знайомих нам рис, характерних для диктатури реального світу. Частково в сюжеті «Короля Лева» також проглядається ідея колоніалізму. Леви представлені в мультфільмі як правильні правителі, що контролюють землю та ресурси, в той час як гієни – це групи населення, які претендують на ці ресурси, але вважаються суспільством неправильним. Варто відзначити, що таке зображення гієн у мультфільмі пов'язано з застарілим уявленням про них учених та авторів твору. Тривалий час учені вважали, що гієни є падальниками, які харчуються виключно залишками їжі. Проте згодом під час спостережень за тваринами було з'ясовано, що гієни полюють навіть більше за левів, хоча і падаллю не гидують. Їхня роль як прибиральників важлива для екосистеми, оскільки вони запобігають поширенню хвороб, утилізуючи залишки тварин. Тобто, вигнавши їх з території прайду, Муфаса порушив природний стан речей, але повернемось до теми. Шрам використовує обман, щоб усунути Муфасу та змусити Сімбу залишити землі прайду. Його методи нагадують типові дії диктаторів. Демагогія, підміна понять, залякування та маніпуляції. Шрам переконує гієн, що разом вони побудують новий порядок, де вони отримають доступ до ресурсів, від яких раніше були відсторонені. А бажання спраглого нарешті отримати довгоочікувану воду може розв'язати йому руки та призвести до жахливих вчинків, навіть до вбивства. На момент приходу до влади Шрам не лише не має підтримки народу, а й навмисно руйнує природний баланс задля досягнення особистих амбіцій. Він організовує змову проти легітимної влади, а захопивши трон, править шляхом залякування, а не поваги чи підтримки. Його диктатура базується на пригніченні інакомислення. Леви, які сумніваються в його владі, залишаються під тиском і страхом переслідування, а також на контролі населення. Шрам використовує гієн як власний інструмент тиску, перетворюючи їх на своєрідну мафію чи навіть армію. Одразу після початку правління Шрама та наведення порядків гієнами в савані почався голод. Стада тварин покинули рідний дім, левиці залишились без їжі. І все це через те, що гієни, не знаючи, що таке гармонія, почали чинити невиправдані вбивства. Їм постійно було мало вбивств, мало крові. Гієни під правлінням Шрама виконують роль угруповання на кшталт корумпованих політичних еліт, яким постійно мало, чи силових структур, які диктатор винагороджує за лояльність та вірність. Шрам обіцяє гієнам краще життя, але не дотримується своїх обіцянок, що зрештою призводить до розпаду його режиму. Адже коли союзники не отримують обіцяного, вони стають невдоволеними.
Гієни усвідомлюють, що Шрам використовує їх і зрештою зраджують його, тим самим руйнуючи новостворену систему державного устрою. Правління Шрама призводить до економічного та соціального занепаду земель прайду. Через нераціональне використання ресурсів і відсутність гармонії екосистема руйнується, а тварини стикаються з голодом і деградацією їхніх умов існування. Страждає й усталена концепція суспільства. Шрам нехтує ідеєю кола життя, яка забезпечувала баланс між різними видами, вносячи на заміну їй в суспільство політику експлуатації. Такий занепад явно демонструє, що тоталітарні режими часто призводять до кризи через централізацію влади та нехтування інтересами суспільства. Багато критиків проводять паралелі між Шрамом і відомими диктаторами. Такі особи, як Гітлер у Німеччині чи Сталін у СРСР, також використовували маніпуляції для досягнення бажаного результату. Як і Шрам, вони прийшли до влади через змови та використання слабких місць системи. Але, як і багато реальних диктаторів, Шрам не зміг забезпечити довготривалу стабільність, оскільки його правління базувалося на експлуатації, а не на ефективній підтримці суспільства. Цікаво подивитись, як у цей складний період часу відчуває себе суспільство. Сімба, який знаходиться у вигнанні після зміни правителя, зустрічає однодумців в особі Тімона та Пумби, з якими невдовзі знаходить мотивацію повернути собі владу. Разом вони утворюють повстанське угруповання, гаслом якого стає «Хакуна Матата». Ця пісня слугує способом уникнути проблем і жити далі безтурботно. В самому тексті пісні зосереджена філософія життя без турбот і прагнення до радості. Це особливо контрастує з тим тиском та страхом, який відчувають персонажі, що живуть під владою Шрама, страхом насильства і репресій. Тімон та Пумба обрали жити за принципом Хакуна Матата, що може нагадувати втечу від проблем реального світу, але не організацію опору або повстання проти режиму Шрама. Проте саме сенс пісні надихає Сімбу на внутрішні зрушення та дозволяє йому не боятися тиску Шрама. Це відкриває перед Сімбою двері до повернення додому, а сам фінал мультфільму, повернення Сімби у статус короля Прайду та відновлення монархії закриває арку, що почалась з розвалу монархії на початку твору. Це можна інтерпретувати як пропаганду консервативного порядку, де стабільність досягається через повернення до традиційних цінностей. Але цього ми робити не будемо. Для тих, хто вміє бачити та чути, й без того вже все зрозуміло. Правління Шрама в мультфільмі – яскравий приклад того, як диктаторські режими часто приходять до влади через обман, але зрештою руйнують суспільство, намагаючись утримати владу.
Можливо, в такий спосіб автори твору хотіли показати власнику студії Рою Едварду Діснею, що пам'ятають про товариські стосунки його дядька з німецьким фюрером. Це вшите авторами у середину твору послання підкреслює важливість відповідального лідерства, гармонії та взаємоповаги як запоруки процвітання суспільства. Однак важливо пам'ятати, що це передусім дитяча історія, мета якої надихати, а не викликати політичні дискусії. Тепер тобі залишається жити з цим знанням. Та не просто жити, а ділитися ними зі своїми друзями. Сподіваюсь, ми не зіпсували твої дитячі спогади та почуття до мультфільму. Чергова історія дійшла до свого кінця. Але де закінчується одна історія, завжди починається інша. Тож підписуйся на цей канал і тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові захопливі історії про похмуре значення та приховані сенси знайомих з дитинства творів. До зустрічі вже зовсім скоро.